Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Вирішила ввечері вам трішки познімати, та як в нас дуже часті перебої зі світлом і, відповідно, інтернету немає, але будемо якось виходити з цієї ситуації. Мобільний інтернет також дуже-дуже погано працює, але нічого страшного. Ми з цим справимося і впораємося. У нас настала справжня зима. Почався сніг. Сніг дуже гарний. Сьогодні вже все так запорошило на вечір. Раніше такого не було. Отож, поїхали, покажу вам, що в нас в хліві. Ну, ось так уже сніжком притрусили наше подвір'ячко. І сніжок іде, іде. Ну, зима є зима. Супер. Ось я вже в хліві. Перемістили, ледь загнали всіх індиків до хліва, так як вони до останнього хотіли ночувати на дворі. Ну, але я їх половила, правда, змушена була відразу курточку попрати, але їм тут буде набагато краще, пару днів будуть повністю закриті. Ось вони сідають і тут, і тут, все обгаджують, ну нічого страшного. Кажу, їм буде тут набагато тепліше та комфортніше. Тут даю їсти, поставила відеречко з водою, кабачок. А ще в нас курочка така ко-ко-ко. Хто де сидить? Всіх свинок горить лампа, в інших не горить, та як поїхали в магазин і немає завозу. Ми тоді забрали дві останніх, і так і не було завозу. Ну, це було давненько, правда, але не було. Ну і не знаю, чи навіть це. Але дивлюся по ним, вони в соломку закоперсаються собі і собі гріються тепленько, гарненько, вони себе добре почувають, щічки наїдають. Чим мені подобається, що кури їх не чіпають, вони курей не чіпають, так як великі свині бувають, що можуть їх поїсти. Ну, ось так. Собі гарненько хрундільки лягають собі і гріються.
Це чудово. Ти що, ко-ко-ко? Ко-ко-ко, вилізла і ко-ко-ко. Ось тут така картина. Одні очі стирчать маленьких пацючків. <laughs> Ну, ось так хотіла засняти, але не виходить. Але так цікаво і смішно, інтересно. Одні оченята світяться. Ну, ось так ще, якби ці подружки втекли б, може було б краще. Ну, навіть і камера не бочка спить, їх гріє. В них вже нічка. Ось кури по них ходять, вони там возмущаються. Але чудово, все супер. Їм вже пішла третя неділя, так що сподіваємося, не замерзнуть. Завтра ще соломки їм більше підкину. І ось так. Ось у нас ми відкриваємо ту дирку, і вони виходили, але зараз закриваю, і тому, щоб все було тепленько, сухенько, щоб вони тут були. І ось так. Кури, так як почалося світло, <laughs> в хліві більше вмикає світла, кури почали нестися. Сьогодні 4 яйця, вчора 5, позавчора також 5. Ну, вже почали нестися. Це чудово. Ось. Попрошайки вже в мами просять їстоньки. Ну, дуже чудово. Мені подобається, як вони ростуть. Всі рівненькі, всі гарненькі. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, супер. Правда, свинок вже висмоктують до немоти. Ну, але ось так. Ось такі в нас справи. Ну, чого ж ти на неї лізеш? Боже, боже, що за кури? Ну, а ми вже будемо грітися в теплій хаті. Всім дякую за перегляд, чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.